Ось на цьому місці у селі Привільне сталася трагедія. В результаті зіткнення двох автомобілів загинула жінка, яка була пасажиркою одного із них. Водій, що спричинив аварію, отримав важкі травми і був доставлений до реанімації. Ця трагедія на дорозі сталася по обіді. 53-річний місцевий житель порушив правила дорожнього руху, виїхав на зустрічну смугу і на швидкості врізався у автомобіль, який рухався йому назустріч. Внаслідок цього одна з пасажирок останнього загинула.
Унаслідок ДТП загинула пасажирка легковика, 48-річна жителька села Бортниця Дубенського району. Крім того, травм зазнали обидва водії. Так, керманича автомобіля «Фольксваген» із переломами, забоями та політравмою госпіталізували до реанімації.
Винуватця трагедії доставили до Дубенської міської лікарні. Лікарі розповіли, що стан постраждалого був критичним. Після обстеження йому надали всю необхідну медичну допомогу. Зараз його стан стабілізувався. Він у свідомості.
Стан пацієнта на даний момент середньої важкості, стан стабільний, є важка політравма, переломаний певно гемоторакс двобічний і перелом правих кісток гомілки. Струс головного мозку. Стан стабільний, важкий, отримує відповідне лікування.
На щастя, іншому водієві госпіталізація не знадобилася. За фактом цієї смертельної аварії поліція відкрила кримінальну справу.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування.
Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.